Привіт! На зв'язку діагностичний центр МеДІС. І сьогодні ми знову будемо відповідати на коментарі із TikTok. Отож, розпочнімо.
Добрий день. Мене звати Вівчар Роман Ярославович, асистент кафедри неврології і консультант клініки МеДІС. Є питання нові.
Перше питання. Біль під лівою лопаткою. З чим це може бути пов'язано?
Ну, біль під лівою лопаткою, швидше всього, це є м'язовий біль. Очевидно, якийсь міозит, може бути неврит, може бути інша патологія, яка є в тій ділянці. Це ребра, нерви, м'язи, може бути і плевра. Ну, треба дивитися і, можливо, дообстежувати. Аналіз крові, там, рентген, комп'ютерна томографія, можливо, такі обстеження.
Наступне. Головокружіння та нудота без підвищення АТ може вказувати на інсульт.
Інсульт. Ну, так, головокружіння, запаморочення і нудота без коливання тиску може говорити про інсульт, може таке бути. Ну, але часто буває це при неврозах, тому треба знову ж таки хворого подивитися і тоді вирішувати якісь, можливо, дообстеження треба зробити.
Також ви запитуєте, головокружіння як при ходьбі, так і коли лежиш. Час від часу буває рвота, шум у вусі. Що це може бути? Лікуюсь, нічого не допомагає.
Ну, знову ж таки, запаморочення, головокружіння може бути різної причини. Це може бути судинні порушення, можуть бути з боку центральної нервової системи, невротичні можуть бути. Це може мати і функціональну, і органічну природу, тому треба подивитися і вирішити. Ну, інша симптоматика, блювання, шум у вусі, можуть бути різні причини цього. Нічого не допомагає, ну, треба встановити причину.
Чи може бути головокружіння, нудота, рвота, високий тиск, якщо є шийний остеохондроз і дві кили в шиї?
Ну, це не є взаємопов'язані речі. Запаморочення, нудота, блювання, високий тиск і шийний остеохондроз, і дві кили в шиї – це різні речі. Кили в шиї – це остеохондроз, так, прояви, можуть бути неврологічні прояви, а запаморочення, нудота, блювання, високий тиск – це швидше всього пов'язано з тиском і, можливо, треба, ну, швидше всього обстежити судини.
І на завершення. Чи може запаморочення бути передвісником раку?
В принципі, так, запаморочення може бути при різній патології, в тому числі при раку. Ну, але це не обов'язково рак, це не завжди знак дорівнює.